Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Щось я хочу пити, дружні. Тому саме в цьому відео ми вип'ємо з вами новий смак Mountain Dew Voltage. Ми пили з вами недавно Mountain Dew якийсь такий зелений, зі смаком морського моря, що зараз подивлюся, чекайте. Щось там ми пили, я знаю. У мене є баночки, бо я зберігаю баночки, так. Ось, знайшов. Ми, коротше, пили Baja Blast. Ось такий ми Mountain Dew пили. Baja Blast, та. А це у нас Mountain Dew Voltage зі смаком Raspberry. Raspberry — це типа ожини. <laughs> Я вчора недавно, якраз вчора збирав ожину. Ну це типа ожина, та. Raspberry. Тому думаю, що та. Що це така ожина. Ну, я перекладу зараз, що це воно означає, Raspberry, ну мені здається, ожина. Та. Тому такі справи, давайте хочемо до заставки прореагуємо цей новий Mountain Dew. Let's go! Деніс Фенні реагує, Деніс Фенні реагує. Сьогодні він буде пити. Так, що він там буде пити? Так, добре. Mountain Dew Voltage Dew Charged with Raspberry, Citrus Flavor and Ginseng with Other Natural Flavors. Mountain Dew Voltage, Tage, Tage. Значить, Charged with Raspberry, Berry, Berry. Коротше, пішли пити. Так. Вип'ємо цей Mountain Dew. Так. Добре, що появляються нові смаки Mountain Dew, народ. Бо я Mountain Dew страшне люблю пити. Так. Так, де мій телефон той? Чекайте, шукаю, шукаю. А не годен знайти. Чекайте зараз. Секундочку, я не годен знайти телефон. Все, я телефон знайшов. Та, не знаю, хто то там пивко поставив, але мені пивка не треба в кадрі. Я не рекламую ніяке пиво. Я рекламую всякі Mountain Dew, та. Значить, Voltage, що означає Voltage? Voltage — це напруга, напруга, народ. Тобто Mountain Dew це дає напругу. Raspberry, раз, PB, Berry. Малина, малина, це не є ожина, це є малина, зрозуміло. Flower in ginseng and... А що таке gin? Чекай, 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 ginseng. Ginseng. Женьшень. Угу. Natural Flowers. Добре, все, щось трохи кусочок переклали. Таке, пішли відкривати. Хочу пити страшне. Хоча в мене поряд компот, ну нічого. Ось такий у нас з малиною. Поїхали. Ого, який колір прикольний. Колір моря, народ. Оце колір моря. А не той зелений. Вау, ви подивіться, мені подобається. Оцінка 9 балів цьому напою. Ну, типа не напою, а вигляду. Так, поїхали пити. Я забув окуляри зняти. Деколи в окулярах.
Я в окулярах краще бачу. Ну, малиною щось не особо чути, але вже як є, знаєте. Класно. Мабуть, і так само смаку я теж поставлю 9 балів. Класно. Прикольний MtnDew. Кажу, MtnDew мені дуже подобається. Знаю, що хімія, но. От з чіпсів Doritos Mountain Dew з напоїв. Що це означає? Це означає тільки одне, народ. Зараз покажу. Це означає MLG. MLG Montage. Та, монтаж MLG, та. Mountain Dew, ти, та. Добре. 9 балів, класно. А ні, відрижки не буде сьогодні. Та. Чи буде? Ну. Легонько. Ні, сильно. Добре, допиваємо. Все, 9 балів, класно, напився. Трошки газований напій, но такий, який вже є. Так. Так. Добре, ми, в принципі, випили з вами. Я оцінив на 9 балів. Спробуйте, можете спробувати цей смак, спробуйте Baja Blast. Попробуйте ці два смаки Mountain Dew, мені напишете, який Mountain Dew вам до вподоби. Чи оригінал, чи може ці смаки. Ну, подивимось. Я ще, може, якщо знайду нові смаки Mountain Dew, обов'язково їх куплю. А на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так, ось таке було Mountain Dew. Voltage з малиною я оцінив на 9 балів. Класний колір, класний напій. Всім пока.